Чи може підліткова горор-комедія про злих пухнастих монстриків зібрати в прокаті в чотири рази більше, ніж легендарний кінохіт «Термінатор»? Ще й як може! Саме так сталося далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. З якого дива, спитаєте ви? Відповідаємо. Інакше й бути не могло, коли за справу беруться троє кіногеніїв. Сценаристом «Гремлінів» став тоді ще студент кіношколи Нью-Йоркського університету Кріс Коламбус. Саме той Кріс Коламбус, якому ми завдячуємо дилогії «Один удома», двом першим екранізаціям Гаррі Поттера та ще безлічі шедеврів. У режисерське крісло «Гремлінів» сів Джо Данте, відомий за стрічкою «Піран'я». А спродюсував картину ніхто інший, як супергерой комерційного кіно Стівен Спілберг. Чому під кінець зйомок кіношники ненавиділи гремлінів? Які тварини за легендою мали грати монстриків? Та до чого тут британські військові льотчики? Зараз усе розповімо. Слово «гремліни» у двадцятих роках минулого сторіччя почали активно вживати саме британські пілоти. Жартома льотчики списували на маленьких і пустотливих монстриків будь-які непояснені неполадки своїх літаків. У тисяча дев'ятсот сорок другому році колишній англійський пілот Роальд Даль написав дитячу повість «Гремліни». Тоді історія про монстриків стала популярною настільки, що її навіть хотів екранізувати сам Волт Дісней. Врешті «Гремліни» потрапили на кіноекрани аж через сорок років завдяки Спілбергу та компанії. Кріс Коламбус написав сценарій майбутньої кінолегенди, бо йому дуже надокучали миші. Через їхні побігеньки Кріс не міг спати і одного разу вигадав історію про маленьких нічних монстрів. Щоправда, уже не мишей, а гремлінів. Сценарій вийшов надто специфічним, тому Коламбус і не сподівався, що хтось придбає його для екранізації. Так і сталося. Він отримав понад двадцять відмов, доки текст не потрапив на очі Стівену Спілбергу. Той одразу зрозумів, що тримає в руках кінохіт, подзвонив автору і викупив права на гремлінів. Тим паче, що коштували вони справжні копійки. Однак сідати в режисерське крісло Спілберг не поспішав. Не його це стиль суміш гумору і горорної жорстокості.
Метр вирішив, що Джо Данте саме той, хто зможе віддати належне гремлінам. До того ж, на нього не довелося б витрачати багато грошей. А Спілберг збирався добряче зекономити на стрічці. Так само для економії Коламбусу довелося переписати сценарій. По-перше, зробити менш похмурим, адже така кількість крові перебір для підліткової комедії. До того ж довелося в рази зменшити кількість монстриків, адже у вісімдесяті це все мали бути ляльки. Таким чином, тисячі гремлінів зі сценарію зникли, десятки гремлінів залишилися, а режисер вибив для команди бюджет в одинадцять мільйонів доларів. Гремлінів вигадав і намалював сам Кріс Коламбус. Це були схожі на ящірок істоти з лускою та рогами. Пізніше роги все-таки змінили на великі вуха. А от створення образу Могвая Гізмо коштувало творцям довгих мук. Врешті він став чимось середнім між маленьким приматом і песиком Стівена Спілберга. За легендою, спершу гремлінів мали зображати мавпи. Однак після того, як одна з тварин злякалася, коли на неї надягли маску гремліна, цю ідею відкинули. Урешті-решт для створення Могвая і гремлінів покликали експерта зі спецефектів Кріса Уоллеса. Спершу той хотів використати ляльково-пластилінову анімацію у стилі Кінг-Конга. Однак вона вартувала таких неймовірних зусиль, що за її допомогою створили тільки одну сцену, де натовп із десятків гремлінів ішов по вулиці. У більшості інших ми бачимо ляльок-маріонеток. Здавалося б, що може бути із ними не так. Однак ігри в ляльки стали для знімальної групи справжнім катуванням. Маріонетки постійно ламалися, працювали не так, як треба, і безкінечно псували дублі. А тепер помножте всі ці проблеми на кількість гремлінів, ви зрозумієте, чому кіношники в буквальному сенсі зненавиділи монстриків наприкінці зйомок. До речі, найбільше за всіх не любили наймилішого персонажа Гізмо. Справа в тому, що він був найменшим з усіх лялькових персонажів, тому його маріонетки ламалися частіше за інші. Врешті гремліни вийшли у прокат, хоча й не без проблем. Попри новорічну атмосферу фільму, стрічка побачила світ восьмого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, та ще й в один день із мисливцями на привидів. На жаль, обігнати їх так і не вдалося. Проте знята лишень за одинадцять мільйонів доларів історія про монстриків показала неабиякий результат – сто п'ятдесят три мільйони доларів у прокаті.
Щоправда, студія все-таки трішки схитрила, рекламуючи фільм. Ролики навмисно натякали скоріше на мімімішну стрічку, а не комедійний горор, яким гремліни були насправді. Якби глядачі знали, на що йдуть, то їх у залах було б значно менше. А батьки б не приводили на покази малечу. Дивовижно, але глядачі не образилися на такий обман. Адже витівки гремлінів неабияк веселили, та їх хотілося дивитися знову і знову. Зізнаємося, що так само хочеться і зараз.